Всім привіт! Сьогодні пропоную пограти у пальчикову гру, яка має назву «Бруньки, листочки, квіточки». Коли я говорю слово «бруньки», ви показуєте кулачок, коли листочки, показуєте долоньки. А коли е, вимовляю слово квіточки, розчепіть пальчики. Ну що, готові? Давайте почнемо.
Бруньки, листочки, квіточки, листочки, бруньки, квіточки, бруньки, листочки, бруньки, листочки, квіточки, бруньки, листочки, квіточки, листочки, квіточки, бруньки, квіточки,
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліси й поля, квітами укрилась земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка,
листочки, квіточки,
заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
бруньки, квіточки,
Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка,
листочки, бруньки,
заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
листочки, квіточки, листочки.
Іде красуня весна.